Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся і я книжковий фанат. Сьогодні в нас рубрика Top Books, де ми розбираємо найкорисніші книжки про менеджмент або soft skills. Це відео я готувала з особливою любов'ю, адже я колекціоную книги про тайм-менеджмент. Я читаю всі, що потрапляють мені на очі, і постійно вдосконалюю свою систему управління часом. А ще шукаю ту саму ідеальну систему, але ми з вами, звісно, почнемо з бази. Чому тайм-менеджмент критично важливий для менеджера? Він допомагає знизити рівень стресу та працювати більш усвідомлено. Дозволяє правильно пріоритизувати завдання, щоб не горіти в дедлайнах. Навчає делегуванню, а не намаганню зробити все і самостійно. Допомагає працювати ефективно, а не просто бути зайнятим. Отже, топ-5 книжок, які допоможуть вам упорядкувати хаос у завданнях, прибрати прокрастинацію і сфокусуватися на головному. Перша. Девід Аллен «Getting Things Done». Це абсолютна класика тайм-менеджменту. Аллен пропонує систему Getting Things Done, яка допомагає позбутися хаосу в голові і звільнити ментальний простір. Розкладати завдання на зрозумілі кроки, що робити, коли і як, і розставляти пріоритети, а не запугувати голову собі якимись дрібницями. Вона вчить правильно вести списки завдань, щоб не все зберігалося в голові. Допоможе уникнути перенавантаження, адже ви знатимете, коли і що робити. Дає таку зрозумілу структуру для управління завданнями і особистими, і командними.
Getting Things Done – це така база мого теж особистого тайм-менеджменту. Я працюю за цією системою, вона реально зменшує стрес і дає такі чіткості у виконанні справ. Друга. Брайан Трейсі. Eat that Frog. З'їж жабу – це така метафора Трейсі. Починай день з найскладнішого завдання. Він дає 21 дієву пораду, як перемогти прокрастинацію, перестати відкладати складні завдання, фокусуватися на головному, а не розпорошуватися на дрібниці, робити справи швидше і продуктивніше. Ця книга навчить вас правильному підходу до пріоритетів, допоможе позбутися звички відкладання. Вона дає такі короткі дієві лайфхаки для щоденної роботи. Ну, звісно, всі мені задачі подобаються, але цей підхід реально працює. Якщо треба зробити щось неприємне, я просто з'їдаю жабу і тягар за плечима. Третє. Стівен Кові. 7 навичок високоефективних людей. Це класика про особисту ефективність, і хоча вона не лише про тайм-менеджмент, в неї є дуже потужний блок про розподіл часу. Кові вводить матрицю пріоритетів, яка дуже схожа за матрицею Ейзенхауера. Вона дозволяє фокусуватися на важливому, не тільки на терміновому, будувати звички ефективності, грамотно керувати своїм життям, а не просто працювати від дедлайну до дедлайну. Ця книжка допоможе оцінювати правильно терміновість і стратегічність ваших завдань. Вона саме вчить думати стратегічно, а не просто реагувати на аврали. Вона дає потужний інструмент для роботи з пріоритетами. Ця книга формує такий фундамент тайм-менеджменту. Вона не просто про завдання, вона про принципи, про світогляд, які допомагають в житті та в кар'єрі. Четверта. Грег Маккеон. Есенціалізм. Маккеон пише, не варто робити все, варто робити головне. Дуже небанальна думка, так? Есенціалізм – це мистецтво відсіювати зайве і концентруватися тільки на тому, що має значення. Ця книга навчить менеджерів говорити «ні» другорядним завданням, допоможе зосередитися на стратегічних цілях і пріоритетах. Вона дає такий чіткий алгоритм, як уникати зайвої метушні. Це ідеальна книга для тих, хто хоче працювати ефективно і свідомо. Наступна – Кел Ньюпорт «Deep Work». Ньюпорт говорить про глибоку роботу. Це здатність фокусуватися на складних завданнях без відволікань. Це критично важливо у світі, де в нас постійні мітинги, повідомлення в месенджерах, соціальні мережі. Автор дає конкретні стратегії, як повернути контроль над вашою увагою. Ця книга навчить вас концентруватися на складних завданнях, допоможе відмежуватися від зайвих відволікань, дає практичні поради для ефективної роботи в епоху цифрового тотального шуму.
Світ багатозадачності – це ілюзія. Справжня продуктивність – це глибока така робота без перерв. Якщо цих книжок вам, звісно, недостатньо, я в коментарях та в описі залишу ще 15 додаткових книжок про тайм-менеджмент. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Якщо ви хочете допомогти, реквізити в офісі та по QR-коду. Ми опікуємося бригадами на Харківському та іншим напрямкам. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Якщо вам було сьогодні цікаво, підписка, вподобайка, напишіть в коментарях, яку би ви книгу про тайм-менеджмент додали б до мого списку. До зустрічі!